Работав монтером колії. Вступив у три роки, підписав контракт на резервіста був. Ну, після того, як вторгнення в масштабну війну, взяв е, рюкзак і пішов, вступив у Збройні Сили України. Після того вступив у шостий окремий підрозділ, їхали на напрямок Донецька з бойовим духом. Хлопці були настроєні капітально обороняти свою батьківщину. Дуже багато побратимів погибло, ну, ми держали, ні шаг назад не робили. Я отримав дуже тяжке поранення, сам собі турникет налажував, допомагав побратимам. Бій був, ми зайшли, почали окапуватися. Вони наскочили на нас зненацька. Во. Работало все по нам. Поранення отримав у ноги. Два перелома е, з видаленням кістки в мене було. Багато крові потеряв. Під час, е, я ще ж кажу, під е, цих зборів, що я був резервістом, е, з, цих, з цього опиту по житті я взяв, так і вижив, що як турникет наложити, що при обстрілах робити, як лягати, куди бігти, саме в першу чергу, це не панікувати. Паніка – це самий перший враг. Було страшно, ну а ми ж на своїй землі були. Ми свою землю обороняємо, свій народ же ж. Було, звісно, всім страшно, ну ми на це уваги не звертали. Чим сильніше нас ранило, тим сильніше ми ставали. Є у мене родина, так. Дві донечки, заради яких я живу, буду жити і продовжаю. Є друге дихання. Я вже однією ногою стояв там, а однією тут. Ну, я вспомнив про своїх гарних донечок. У мене як друге дихання відкрилося. І я на все, ну, якось, знаєте, є друге дихання, це вірно, це правда. Я сказав, доки б'ється моє серце, доки я буду жити і обороняти цю країну. Отримав тяжке поранення, в місяць в Хмельницьку під апаратами лежав, не вставав місяць у Вінниці, мені п'ять операцій робили на ногі. Потім мене виписали, я приїхав у Запоріжжя, во, пройшов В Л К, мене, ну, должні були списати, але я не списався, тому що я не можу списатися, я як став на цей путь, я должен йти до кінця. Щоб хлопці ті, які зараз погибли, гордилися нами, всіма, що ми є і ми ще служимо, поки ми ходимо.
О. Списуватися, ну, я не хочу, тому що, як сказати, ну, я сам по собі вибрав цей путь, що треба от стояти до кінця, обороняти свою країну, своїх сімей, своїх дочок, своїх дітей, так само, як і всіх. Ми на даний момент, як там були, як е, бій цей був важкий, ми дуже великий удар на себе прийняли. Ми спасли повністю ціле село і вісімсот наших побратимів, що прийняли цей удар на себе. Я на даний момент зараз в роти охорони. Ну, це ухилянти, ну як я відношуся. На даний момент е, скільки побратимів пішло і є, і вижило, чи це, ну, настоящі герої. А хто, якщо всі будуть так казати, я ухилянт, я не хочу, я не можу. А хто тоді буде обороняти? Будемо ждати, поки прийде ця нечисть до нас. Все захопить і буде на гораздо хуже, чим було. Ти зобов'язаний, о, ну, обороняти, охороняти свою сім'ю, чужу сім'ю. Ти зобов'язаний, ну, я не знаю, як це, ну, ухилянти ці. Вони ухиляються, вони тікають, ну це недопустимо. Допустимо те, що ти должен це зробити. Тому що це твоя країна, на цій землі твої родичі, твої побратими, ну, все на твоїй землі. Ніхто, крім тебе, це не зробить. Переможемо, перемога буде за нас. В будь-якому випадку. Будемо відбудовуватися, будемо жити, будемо розмножатися, як той каже, більше, щоб, щоб було все добре в нас в нашій країні, на нашій землі.